Друзі, сьогодні жодних фактів, лише моє особисте дуже цінне мнення стосовно села. Скажу чесно, раніше я мала дуже туманне уявлення про життя селян до революції. Десь на, на підкорках в мене була така картина: бідні селяни, яких експлуатують жахливі поміщики, і їх треба було рятувати за будь-яку ціну. Яка іронія, чи не так? Більше ста років пройшло, а все ж там, все ж те саме. Але от коли я почала вивчати історію села, виявляється, що селяни й досі таки добре жили, мали землю, повністю могли себе забезпечити буквально всім необхідним для життя. По суті, вони не залежали від влади, від будь-якої влади. В попередньому відео я описувала статки своїх ріднів у сімнадцятому році. Це коли вже третій рік йшла Перша світова війна. І от я що про що подумала. Як так сталося, що ці ж селяни що через шістнадцять років помирали з голоду і їли дітей, бо бач був неврожай. Селяни, які звикли робити запаси на всю зиму, які знали, скільки їжі треба, щоб сім'я пережила зиму. Селяни, які мали тридцять соток городу і сім з половиною гектар землі для хлібу, який вже мав бути неврожай, щоб сім гектар хлібу не вистачило а, зерна, щоб прокормити одну сім'ю, який мав бути неврожай, щоб не вистачило засоленого того м'яса чи а, риби, який мав бути неврожай, що селяни ці настільки були бідні. Це вже, звісно, риторичне питання. Зрозуміло, що голод був штучний. Але, ну, я й до цього знала, що голод був штучний, але коли от починаєш е, читати факти, скільки чого кого було, то, ну, це настільки жахливо, настільки жахливо, що зробили з селянами, які на початку двадцятого століття становили приблизно вісімдесят відсотків всього населення Російської імперії. Що з ними зробили? Звідки взялися ці лозунги е, «землю крестьянам»? Вона й була у крестьян, у селян, вона їм належала, вони самі могли себе забезпечити. І їх з е, повноправних хазіїв свого життя і свого майна, своєї землі, на які вони робили, зробили просто рабами. Ось так от. А, при, а подавалося це так, наче якесь дуже велике благо, таке благо, що навіть до сімдесят четвертого року селяни не мали чомусь паспортів і не могли самостійно виїхати. Це насправді дуже жахливо. Жахливо, що зробили з нашими предками, з моїми, що зробили совки. Вони вкрали їх життя і вони вкрали сімдесят років нашого життя і нашого розвитку. І треба про це всім нам пам'ятати.